На сьогоднішній день в державі створені всі умови для того, щоб людина з інвалідністю відчувала себе повноцінною людиною. Але отримавши інвалідність, життя людини діли... ділиться на до і після отримання інвалідності. І про це ми будемо говорити в нашій передачі сильні духом. І я її ведучий Сергій Подорожний. Валентина Петрівна, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день жінка з інвалідністю. Відповідно нашому українському законодавству, це жінка чи це інвалід? Я хочу сказати, що в законодавстві України відсутні відповідні норми, посвящені жінкам і дівчинам з інвалідністю. Основні закони, це обласні основах соціальної захищеності інвалідів і реабілітації інвалідів, не затримують відповідних прав, посвящених цим жінкам. Кстати, я хотіла би сказати і про Конвенцію ООН про права інвалідів, стаття 3. принципы, где оговорены общие принципы, предусмотрено одним из принципов конвенции – это равенство между мужчин и женщин. Есть ряд основных вопросов, которые касаются людей с инвалидностью, независимо от того, мужчина это или женщина, и которые нужно решать в первую очередь. Это трудоустройство. Ведь каждому инвалиду, особенно женщине, хочется, чтобы на нее смотрели не на как низшую расу, а как на равных и духом, и телом, и разумом. Ну и в заключение я хотела сказать, что главное, что нас объединяет, это все-таки общечеловеческие ценности. Чтобы общество понимало, что среди нас есть люди, которые нуждаются чуть больше внимания в силу своего состояния здоровья. Должно быть понимание, что пришло время переходить от социальной защиты к обеспечению прав людей с ограниченными возможностями. Что мир существует все-таки для всех, независимо от состояния здоровья или физических возможностей. Есть те, кто нуждаются в поддержке, чтобы люди люди понимали проблемы инвалидов, ведь все мы всё-таки люди. И мы это прекрасно понимаем в органах прокуратуры, что инвалид такой же человек, как и мы все вместе, и нуждается чуть большим вниманием, чуть больше поддержки, чуть больше защиты. Продолжим нашу rozmowę з інвалідом першої групи позору зору Севосянановою Наталією, людиною, яка дуже довго в своєму житті була нормальною здоровою людиною, відчувала всі радості, всі потреби людини, яка бачить, яка ходить, яка спілкується. Але стала біда. Біда, і вона втратила зір. І про це ми зараз поговоримо з пані Наталією. Доброго дня, пані Наталі. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, наскільки змінилося ваше життя, коли ви втратили зір? Життя, в принципі, змінилося кардинально. полностью. Это очень тяжело, когда действительно видишь солнце, видишь небо, видишь людей, видишь и печаль, и радость, и в один момент, действительно в один момент, на тот момент не понимаешь, что это все ушло. Но, как говорится, жизнь продолжается, и с этим нужно было бороться. Бороться с чем? С темнотою? Чи нерозумінням людей. З чим людина бореться, коли вона е, попадає в таку ситуацію? Ситуацією горя, е, що неможливо вже змінити. Що вам кажуть лікарі? Чи ви з ними теж боретеся? Ви знаєте, я пройшла, отвечу на перший вопрос, З чим бореться чоловік? По-перше, первые моменты це. сплошная депрессия человек не поймет, с чем он борется то ли с отношениями, то ли с темнотой, то ли с самим собой это очень тяжело. но все со временем и э, постепенно находишь какие-то выходы, находишь какие-то ситуации с врачами тоже борешься по сей день я прошла очень много врачей, очень много клиник но к сожалению ничего сказать не могут. І з цим теж нужно було не сказати, щоб смітися, але жити з цим далі, і все одно знаходити якісь виходи, а вони є. Панітальне, ви отримали інвалідність в 28 років. Да, До да. цього часу ви жили повноцінним життям, ви навчалися, ви працювали, ви одружилися. Ви одружені зараз? Так. Що змінилося в самому в цьому житті? От ви зараз научені до темноти, ну так сталося, у вас такий оптимізм життєвий. Що змінилося в самому в самому житті? Чи адаптовані особисто ви? Чи адаптована наша держава, наш, наш Кировоград для життя людей саме з ватами зору? Я действительно жила полноценной жизнью, и когда потеряла зрение, огромное спасибо моей семье, мужу, сыну, на тот момент еще маленькому сыну всего лишь 6 лет. Они здорово меня поддержали, и благодаря им я действительно потихонечку стала на ноги. Отношения, ощущения, вернее, были мрачные, потому что я работала. Я работала в банке, то есть много людей, много общения. И я почувствовала эту разницу. Я почувствовала, как многие отвернулись. Ну, в этом даже не люди виноваты, а наша жизнь. Я почувствовала отношения в тех же магазинах, на тех же вокзалах, тех же соседей. Это все ощущалось. Борьба, в принципе, была Тяжоле, довге, але. Но... Ну, ви перемогли. В степени, Дивлячись да, на вашу в посмішку, ви перемогли. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні наша держава створює умови саме для людей з вадами зору? Я маю на увазі і інформаційне, і місця відпочинку, і місця для працевлаштування. Почему вы не зараз на данный час? Условия для людей с проблемами зрения, в принципе, в какой-то степени начинают, начинают только вот сейчас. В общей сложности и очень-очень мало. Почему? Мне кажется, потому что тут дело самих инвалидов. То есть мы об этом мало говорим. Мы боимся, мы замкнуты, нас загнали в какой-то угол. И мы в какой-то степені повинні боротися з цим самі. Но а ну хтось вам допомагає в цьому, да? Е громадські організації, і батьки, діти. Ви ж не залишаєтесь одна на один з цією стошною бідою. Ні, нет, на щастя, ні. Є у нас, в принципі, і реабілітаційні центри немножечко розкажу. Я думала, что у нас в городе Кировограде я одна такая на весь город. До того момента, когда я пока не побывала в центре реабилитации город Киев. Пускай там была маленькая группа, но я поняла, что таких людей много и жизнь продолжается. То есть есть общество, есть такие же, как я. На данный момент вот я нахожусь в молодежной организации «Генерация успешной идеи», где десятки таких людей, як ми. Ви відчуваєте, що ваші права на сьогоднішній день в Кіровограді, а ви були в реабілітаційному центрі в Києві, це значить в Україні, чи захищені ваші права? Чи робиться все для того, щоб ви відчували себе, ну, в деякій мір і повноцінною? Не зовсім. Не зовсім я это чувствую и не зовсім, э, мы пользуемся тими правами, которые мы, э, имеем право ними пользоваться. В этом виновато, возможно, государство. И с одной стороны, и с другой стороны сами мы. Мы не говорим о себе. И это очень плохо. Вот повторюсь, нас загнали в угол. Нас загнали вот в какое-то отдельное государство. Живите, выкарабкивайтесь сами. Почему так происходит? К сожалению... Я на цей вопрос ответить не можу тоді. Давайте ми пошукаємо відповідь на ваше питання, тому що ми для того і є, щоб ви правильно кажете, ми не говоримо. Давайте почнемо прямо зараз про це говорити. І на вашу думку, що особливо треба змінити нам з вами вдвох, щоб покращити життя ваших колег, яких на сьогоднішній день саме багато. Ми почали з вами, і ви бачите, у нас є пішохідні переходи, по яким можна спускатися, ви не боїтеся вже бордюрів в центральній частині міста. Це початок. Ми це, про це говоримо, що саме вам, людям з вадами зору, потрібні умови. У нас нема ні одного світлофора. От на вашу думку, наскільки вони дадуть можливість вам покращити рух. І може цей світофор, який буде звуковий, буде говорити про те, що є такі люди, як на вашу думку, yes. ідучи зряча людина, вона відчує, що щось не так. Для чого має світлофор цей сигнал? Або сигнал на дверях того ж самого універмагу чи супермаркету? як ви заходите в супермаркет, ви чуєте, куди треба зайти? У нас не один ж двері не обладнані. Оце скажіть, це є те, що ви кажете, треба говорити? Обов'язково, обов'язково повинні бути всякі умови для інвалідів. Ми ті ж світофори. Це намного облегчить пере, переход наших дорог. То є э, незрячий чоловік визначає все на звук. Це намного, намного упростить Все его передвижения. Вы говорите за универмаги. Да, у нас, в принципе, у незрячих людей очень развит слух, очень развит. Можно, можно конечно, определить по закрывающимся дверям или открывающимся, или э, на некоторых супермаркетах есть музыка, но она, к сожалению, звучит на огромной территории. Определить, где вход нет. То есть должны быть какие-то маячки. К большому сожалению, в самих же супермаркетах обратиться некому, потому что, ну или это воспитание наших людей, то есть должны быть какие-то контролеры, какие-то службы, к которым незрячий человек должен подойти, и эта служба должна оказать ему помощь. Те же самые аптеки, те же самые наша администрация, наш городской исполком – Попасть в само здание, найти вход это очень сложно. Вот наш транспорт за это очень тяжело говорить. Ну, я скажу, что я еще не сильно в таком взрослом возрасте. То есть, как бы маршрутки те же останавливаются, и э, я могу проехать. Но опять же, говоришь, и мы имеем льготы на бесплатный проезд. Для водителей маршруток это не очень Им это нравится, и, к сожалению, ругаются, к сожалению, не останавливают. Взрослым людям вообще невозможно проехать. Вам приходится ховать палочку, чтоб не бачили, у вас, что вы сами з вадами зору, да, так? Да, да, вот только в этом смысле. Як случае... часто у вас э, такі проблеми є в, в, в нашому транспорті? Практически э есть, есть, но опять же, моя коммуникация вежливо, ласково рассказать, люди начинают к этому немножко привыкать. С другой стороны, остановку просят спросить, тоже не говорят. Но, на мой взгляд, вот должны быть какие-то центры реабилитации в каждом регионе. Не только для незрячих людей, но какие-то программы должны существовать по поводу как обращаться с незрячими людьми. То есть, какие-то Школы, какие-то действительно передачи. Потому что обучить незрячего – это одно дело. А обучить тех же, те же родные, близкие люди, которые находятся рядом с незрячими людьми, они не знают и не умеют, как обращаться. Это касается и транспорт, и работников супермаркетов, аптек, и даже обычных перехожих. Вот у нас идешь по городу – люди не понимают, что даже идешь с тростью в очках темных, все признаки незрячего человека, человек может обернуться зрячий, прийти и сказать, что слепая, нужно обучать. І тоді в мене такі запитання. І треба обучати, ви кажете, навчати. І це мабуть більше всього виховувати, виховувати те толерантне відношення до людини з інвалідністю. І коли зараз стоїть у нас питання і обговорюються на рівні начальника головного управління, а також директ, генерального директора телебачення про те, щоб ввести курс невеличкий 10-15 хвилин там. Раз в три дні саме сурдо перекладу звертатися один до одного і розуміти якісь самі необхідні слова. Може так само треба, щоб і ви очолили якісь 10-15 хвилин по телебаченню, на якому ви будете говорити, що необхідно для людини з інвалідністю, саме позору. От ви зараз сказали, треба це, ну... щось навчати. Треба про це говорити. Це, давайте, це, давайте тоді, нечати. мабуть, Очолюючи в громадських працюючи в громадських організаціях, треба більше, мабуть, звернути увагу саме керівників громадських організацій та влади на те, що необхідно. Тому що розумієте, такі обтікаємо великі, що давайте створимо умови, давайте зробимо центр для людей з вадами зору. А конкретно ніхто ж не знає, як правильно зробити. Знаєте тільки ви, знаєте, та людина, якій це необхідно. От повірте мені, я знаю, що вам треба створити умови, але конкретно які умови, це дуже тяжко мені зрозуміти, тому що це треба зрозуміти в першу чергу. І потім це показувати, мабуть, по тому самому телебаченню. І зараз я звертаюся до вас. А чи готові ви це робити? Саме особисто ви нести в собі ту інформаційну ношу, щоб люди з вадами і здорові люди отут відчували, що необхідно які умови вам створити? Да я готова я готова почему потому что я сама в этом нуждаюсь, я через это прошла и я знаю насколько оно облегчит жизнь незрячему человеку абсолютно во, во всех отношениях. И если нас вот таких вот незрячих людей собрать воедино и нас будет много, мы, см мы сможем это сделать, и, как говорится, действительно, не решайте наши проблемы без нас, потому что тяжело. Вот я была зрячей, я есть незрячая. Я понимаю, что я не обращала на все это внимания, я не замечала этого всего, хотя в моей жизни вот моя бабушка после пенсионного возраста она работала в системе УТОС, она в охране работала. Я видела этих людей. Я видела, что они делают, я видела, как они ходят. Но я на это просто не обращала внимания. То есть и сейчас и зрячие люди, они просто, ну, оно пробегает мимо них незаметно. Только когда, столкнувшись с этим, человек может понять. Я думаю, це все і це все можливо. Давайте прямо зараз і будемо формувати той пакет, необхідний необхідний для того, щоб щось змінити. Що на сьогоднішній день необхідно. Перше на всіх. Супермаркетах будемо казати, поки що в продовольчих та е, великих магазинах, поставити звуковий сигнальчик на дверях. Так, обязательно, так. обязательно. далі. Треба зробити обов'язково в кожному транспортному засобі, талейбусі, маршрутному таксі, всіх автобусах, саме говорящий. Е, Будет... Да, яке буде говорити зупинки, Остановки, яка зараз і яка так. наступна, підготовтесь, будьте обережні. У метро ж це є. Ми в метро заходимо. Це є, це і ще один. Далі зараз ми займаємося з вами тим, що робимо переходи на перехрестях, опустили бордюри, і обов'язково треба ставити звукові сигнали. Це необхідно, дивіться, вже скільки є. Далі аптеки. Що треба в аптеку? В аптеках в нас є аптекарі, які можуть нам відповісти на наші питання. Можуть, да? але на них теж треба поставити не тільки пантус, поставити, а й ще поставити якийсь звуковий сигнал для того, щоб ви могли чути, куди зайти. Да. Є аптеки. Да. Далі бібліотеки. В бібліотеках створені зараз умови для того, щоб ви могли читати. Єсть, так. Да. Да, да. Зовсім недавно була презентація, і пару днів назад знову була презентація, уже друга бібліотека, яка отримала такі комп'ютери, які дають можливість на сьогоднішній день людині з вадами зору читати. Єсть сім. Що нам ще треба зробити? Прямо з сьогоднішнього дня ми почнемо з вами. Що? Восьме. Так же вот э, незрячие люди все думают, что они сидят дома и никуда не выезжают, не ездят. Опять же, э, наши железнодорожные вокзалы, наши автовокзалы. Попасть к тем же кассам или э, на тот же автобус или сопровождение. Очень хорошо работает служба сопровождения на железнодорожных вокзалах. На автовокзалах этого нет. Не везде можно добраться железной дорогой. И, вы знаете, у меня все равно все сводится к тому, чтобы службы сопровождения работали. Это касается и супермаркетов, и аптек. Значит, мы назовем это, что мы проехали службы, как вы еще рассказали? Служба сопровождения. Службы сопровождения. Люди, которые будут сопровождать вас по автовокзалу, по супермаркету, Які нададуть вам е, повністю розпов... е, можливість отримати повну інформацію, яка вам необхідна, в цих закладах. Я так розумію. Для чого, чого повинен бути цей супровід? В принципі, Наповнити ваш кошик. Де стоїть продукт, де можна купити квитки, куди вийти на перон. Я так розумію. Да, так. Це вот на, в конкретних супермаркетах, аптеках. железнодорожных вокзалах и так далее, где это возможно. Также, мне кажется, лучше будет центр занятости, где не только ну, не все у нас люди могут ходить с страстями, не все этому обучены. Есть пожилые, есть бабушки, есть дедушки. Мне кажется, очень хорошая идея, если при центре занятости будет сидеть э, диспетчер, тоже незрячий человек и оказывает службу сопровождения вот таким людям. Это несложно, это возможно, и это облегчит работу. Во-вторых, служба доставки — это тоже очень хорошая услуга. С тех же супермаркетов, с тех же аптек. Не все люди могут туда попасть. Це не тільки інваліди по зрінню, а любой інвалід. Зараз йде обговорення законодавства, саме закону про надання соціальних послуг. І Якщо ви знаєте, то всі послуги будуть лінцезійні, і ними можуть займатися навіть громадські організації, отримавши ліцензію. і Будь ласка, займайся. Як на вашу думку, це добре буде, якщо встики, це буде конкурентна допомога? Це не буде таке. Центр або управління соціального захисту або центр по людям похилого віку, а це буде громадська організація, яка надає послуги коштовно, маючи ліцензію, захистивши себе на якісь конкурсних засадах, досягши успіхів в навчанні саме по обслуговуванню людей з інвалідністю. І це буде багато таких фірм, таких організацій. На вашу думку, это полегшить жизнь? Чи это будет снова, знаете, такие э, небольшой заработок и все? Все зависит от того, насколько качественно это будет работа. Если работа будет, те же услуги производиться качественно, знаете, не жалко какое-то отчисление, какую-то плату за это давать. Но ты всегда будешь уверен, что тебе помогут, тебя поймут, тебя услышат. Мне кажется, это будет здорово. На вашу думку, на сьогодні на сьогодні нам, може, нам треба ще і розвивати таку систему, як систему волонтерів? Да. Да, і это очень было бы хорошо. в принципе, мм, наші студенти, вот это їм якби, на лично моё мнение, вот студенти соціальних факультетів Им нужна какая-то практика. Почему бы нет? Вот студенты педу пед университета, института. Почему бы нет? Те же э, молодые люди, которые стоят на учете в центре занятости. Почему бы нет? Это это зарабатывают работы? кошты тем, да, что да, какие-то социальные Конечно. работы Конечно. выполняют. Это было бы, ну, и привлекать их к работе. И тем не менее они за это получают заработок, тоже пособие. Тому пані тоді, пані Наталя, для того, щоб оце, якщо ви сказали і службу зайнятості, то тому там треба проводити курси. А такі курси можуть проводити такі люди, як ви. А ви буквально три хвилини назад чи п'ять, ви нам сказали, що ви готові так. до того, щоб починати вчити, так? Це, Тому е, перерахувавши всі наші необхідні е, заходи, які ми повинні з вами зробити, так само е, ми ставимо завдання собі і створення центру реабілітації, в якому саме ви будете навчати волонтерів, як надавати соціальні послуги. Я правильно вас зрозумів? Так. Да. Пані Наталі, да. тоді, будь ласка, декілька слів нашим телеглядачам. Побажань, порад. Вот, что бы я хотела сказать зрителям: цените то, что вокруг вас. Цените не только то, что вы видите, а этих людей, потому что мы только ценим то, что мы теряем. И если у кого-то случилась такая беда, ни в коем случае не падайте духом. Верьте в себя, идите вперед, и обязательно все получится. Ми з вами побачили, скільки оптимізму, скільки бажання жити, працювати, скільки віри в те, що життя не закінчилось. Я бажаю всім щастя, здоров'я, в першу чергу здоров'я, успіху, наснаги, Нехай вам щастить і нехай вас Бог береже. До побачення.